Привіт, мене звати Альона, і сьогодні ми пошиємо з вами внутрішню кишеню на підкладці на дорослому рюкзаку за лекалом Medkova patterns Сонечко. Сам рюкзак шиється так само, як і дитячий, відео з яким вже давно є на каналі. Різниця лише у наявності внутрішньої кишені, нею зараз і займемося. Дублюємо обтачку за допомогою праски чи парогенератору. На лекалі обтачки вирізаємо внутрішній контур, я люблю це робити за допомогою канцелярського ножу та лінійки. Накладаємо лекало на виворітний бік продубльованої обтачки. Намічаємо милом по щойно вирізаному контуру. На лекалі основної деталі підкладки також вирізаємо намітку кишені, але по більшому контуру. І намічаємо цю лінію на лиці. Лицем до лиця прикладаємо обтачку на основну деталь підкладки. Приколюємо та прикладаємо строчку по наміченому прямокутнику на обтачці. Тепер нам треба розрізати вхід до кишені. Принцип тут такий самий, як і у будь-якої прорізної кишені. Прорізаємо посередині, не доходячи десь по півтора сантиметра до коротких боків. Звідти прорізаємо до куточків, практично доходячи до строчки. Обтачку вивертаємо на виворіт та припресовуємо. Беремо блискавку і підкладаємо її таким чином, як вказано на відео. Слідкуємо, щоб було охайно, щоб вона була посередині. І таким чином вколоти її і вмотати. Тепер беремо підкладку кишені та прикладаємо таким чином. З виворітного боку до нижньої частини блискавки. Сама підкладка при цьому дивиться наверх. І приколюю спочатку зі зворотнього боку, але так як строчку ми будемо прикладати з лиця, перевертаємо підкладку і приколюємо підкладку кишені вже по лицю. Знов перевертаємо та прибираємо шпильки, якими ми приколювали до зворотнього боку. І прокладаємо строчку зараз лише понизу, за допомогою лапки для блискавки. Підкладку кишені відгинаємо вниз та запрасовуємо. Перегинаємо підкладку та другий її короткий бік приколюємо до верхньої частини блискавки. Принцип наступної строчки такий самий, як і попередній, тому і приколюємо її таким самим чином. Спочатку з виворіту, потім перевертаємо, приколюємо по лицю і пробираємо шпильки з виворіту. А строчити будемо широкою буквою П, таким чином замкнувши наш прямокутник. Тепер ми можемо прибрати всю намітку, що робили раніше.
І залишилося зістрочити бокові зрізи підкладки кишені. Обрізаємо зайву блискавку ножицями, які нам не шкода. Відпрасовуємо кишеню і всю підкладку взагалом. Кишеня готова. Охайна, вмістовна, потаємна. Ви можете зробити її одну або навіть дві і на передній, і на задній частині підкладки. Дякую, що провели цей швейний час зі мною. Бажаю вам вдалого пошиву. Заходьте на мій канал, там ще більше швейних відео. Ну і вже ж на мій сайт з лекалами, посилання на який є у описі до цього відео.